Е, лікарні.
Доброго дня, патрульна служба.
Доброго.
Це де у вашому в обласному?
Моє прізвище Даньковський, згідно сорокової ведеться відеофіксація.
Е, ні, в мене мій
Чий пиво?
Моє.
військовий в міському.
Ви розпиваєте слабоалкогольні напої в громадському місці?
Я покажу,
Е...
Заборонено, стаття сто сімдесят восьма
чекаю.
Зараз ми викинемо.
Кодексу. Не зараз. Будьте ласкаві, ваші документи, які засвідчують, засвідчують особу
Ну,
У мене немає документів.
вашу.
А це не моє, кстати, пиво.
Чому?
Воно тут стояло у мене.
Не ваше.
От, бачите, що це? Я не знаю, чиє стоїть.
Не знаєте. Чи алкоголь вживали сьогодні?
Ні, не знаю. Ні.
Проїдете з нами на експертизу для проходження на стан алкогольного сп'яніння.
Якого я поїду з вами? Ні, звичайно.
Від вас чути алкоголь з порожнини рота.
Ось ось, ось, бачите, що?
Що?
От. Ну, ну, що будинок?
Бачу, будинок. Що ви мені показуєте?
Ну, от що я п'ю каву.
Каву п'єте?
Так не сугубляйте краще.
А чому ви в громадському місці перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння?
Якого алкогольного сп'яніння? Що ви говорите?
Від вас чути різкий запах алкоголю з порожнини рота.
То дурня, мене вчора день народження було.
З прошедшим вас вітаю.
Спасибо.
Що ви знімаєте?
Марцонь, так?
Так, знімаю.
так, Марцонь Леонід
Знімаєте.
Угу.
Олександрович.
Зараз викликаємо екіпаж, на вас буде складена стаття за статтею сто сімдесят восьма, а саме поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Е, до обстеження я маю військовий забрати.
Вам зрозуміло?
Леонід Олександрович.
<laughs> Ні, ніякого алкогольного сп'яніння в мене нема.
Ви проїдете, ви матимете право проїхати на експертизу, щоб зафіксувати.
Нікуди я не буду з вами проїжджати, нікуди я з вами не буду проїжджати.
Е,
Чуєте, що кажу, пані?
Чую я, що ви мені кажете.
третє грудня вісімдесят п'ятого.
Ви документи є, які засвідчують, посвідчують вашу особу? Придивіть мені, будь ласка, громадянство своє.
Немає з собою, не ношу документи.
Чому?
Ну, не хочу.
Правильно записав?
В період військового стану ви зобов'язані носити з собою документи, які засвідчують,
Марцонь, Леонід.
Так.
Нічого я не зобов'язана вам.
посвідчують вашу особу. Зобов'язані.
Ні.
Ви в зоні дії скоєння адміністративного правопорушення, ви
Не служите нічого, З З Ч
Е,
зобов'язані.
Ніякого в мене немає порушення.
ні, в
Вам нема з ким поконфліктувати?
всяке буває,
У вас є документ?
мене, ні, в мене двадцять
Підтвердіть своє громадянство, будь ласка.
Немає в мене з собою документів.
Ви громадянинка України?
Звичайно.
мене забрали, вернули назад.
Підтвердіть. Дія у вас є?
Є.
Чи підтвердіть все, документи пред'явіть і все.
Нашли цукровий діабет. Мене, вер... мене вернули
Перевіримо документи, можливо, обмежимося усним зауваженням за статтею
Певно,
інсулін.
Яке зауваження?
сто сімдесят восьмою.
Що я зробила такого?
Ви перебуваєте в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Е, по гіпертонії мене
При цьому ж розпиваєте пиво.
Якого сп'яніння? Це не моє пиво.
Згідно сорокової я вас повідомляв, що ведеться.
Воно тут стояло.
Да, ви мені попередньо ж- ви ж на камеру мені самі
То не моє пиво.
Так, я був на
зізналися.
Ну, нічого, нічого такого не
полігоні, так.
Документи, шановні.
було. Немає в мене документів.
Документи, які посвідчують. У вас буде затримано.
Немає в мене ніяких документів.
Хочете?
Ну, ви мене не можете затримати.
Чому? Поясніть мені.
Тому що.
Підтвердіть громадянство, будь ласка.
Забувати не можу.
Не хочу.
У мене є під...
Не буду.
Не будете?
М-м.
Добре, я вас почув. Вас буде... Добре, питань немає.
Угу.
Зараз просто пишуть, я якщо ви не в розшуку, все нормально, то без питань.
Е, чу, е, я хотів ще за... Я... Ні, я почув. Е, хотів запитати, е, я записався, в мене вісімнадцята черга в Т Ц К на другу тридцять.
Коли?
Що мені на другу тридцять приходить?
На сьогодні чи на?
Ні, на п'ятнадцяте число, мені військовий забрати.
Якщо ви записані, можете приходити зранку або в будь-який час.
Ага, ага.
Якщо ви записані, вас запустять, заберете.
Бо я на електронну чергу не міг записати, записався то п'ятнадцяте число аж.
Питань нема.
На січень.
На січень ви в якому територіальному центрі стоїте на обліку?
В міському.
Угу.
Міський.
Ну, напевно, напевно, була помилка. Марцонь, так?
Марцонь Леонід Олександрович. От, можу дати ще цей паспорт.
Угу. Сайт. Підлягає призову під час мобілізації.
Це що таке включено було?
Дані не оновлені. Дані у вас не оновлені.
Кажуть, люди кажуть.
Тож оновлював, ну,
Доброго дня.
Добре.
показував, я оновлював через резерв.
У вас вже готові документи? В нашому територіальному центрі?
Е, в міському тільки забрати військовий, бо військовий там залишився.
Забрати, ви казали.
Він там, його сказали забрати за десять днів.
Угу. Приїдьте, забирайте і
З вами? Добре. Можна забрати зараз буде їх?
Так, так, їдьте заберете зараз.
Все, окей.
Ну, поки що, може не внести цю базу. Ми коли забираємо.
Ви після того, як вам встановили цукровий діабет, ви з'являлися?
У нього дійсно е, цукровий діабет.
Да. Ні.
Та я ж вірю, я ж не лікар, щоб встановлювати, чи в нього цукровий діабет, чи не
На, ми на місці ж не можемо
Ну, ну, то я його
цукровий діабет.
приділити, чи є, чи нема.
просто знаю, що, що в нього точно таке.
Ну, прийде зараз, подивиться. Він сказав, що військовий, військовий документ його виготовляється, то можна піти забрати. Заодно забере документ.
Е, через десять днів сказали, ну
Вони в воєнкоматі в нього.
Скільки днів пройшло?
я. Та вже певно, що днів п'ятнадцять-двадцять, бо я по електронній чергі записався аж на п'ятнадцяте серпня.
А, ну тоді їдьте, заберете заодно. Йдете заберете.
Бо подруг... А, добре.
Давайте, заодно заберете, щоб не ходили.
Чері?
Без документів.
Все.
Льонь, почекай.
Все, договорились.
Хоче, куди ви його тягнете?
Забере військово-обліковий документ.
А якого чорта ви його забираєте?
Нічого не забирає, я чого ви його Льонь,
А, Льо, ні. Слухайте, я з тобою поїду. В смислі тебе?
Не потрібно.
Вони не мають права забирати.
Не потрібно.
ага, приїхав, він вже приїхав.
Іди сюди.
Я при...
А чорта...
Оля, я приїду.
Льоня.
А я не всі документи побачила. Давай. Льоня.
Куди ти хворий, куди ти йдеш?
Льоня. Ні, вони не мають права того робити. Льоня. А чорта ти їдеш? Ти сюди.
Ти не вийдеш, і вони всі
Ну ти чого ти маєш їхати? Ти, тебе, то всі ж знають реально, що в тебе ця болячка.
Я зараз приїду.
Чорт ти будеш ти з ним? Вам що, нема чим зайняти чи що, ребята?
Яка болячка? Вона і не вийде з болячкою без болячки. Тут всі це.
Він добровільно сідає і їде
Так в нього...
Добровільно, правильно, і добровільно зараз там
сам забрати документи.
Він нікуди не поїде, Льоня.
здохне, добровільно.
Я їду, я, я без...
Так на що ти будеш? Слухайте, йдіть ловіть когось другого.
Слухай, я без черги хочу військовий забрати.
Ходить, куча ходи мужиків. От ви давали всі клятви, да?
Успокойся. Все нормально.
Серйозно?
Чого ж не воюєте?
Да.
Точно?
Да.
Так ви всі тут більше дев'яносто відсотків відвоювали,
Ви ніби нас знаєте.
Бо бабло ви получаєте.
всі повернуть.
Відвоювали, і мого воно вже три місяці нема безвісті. І ніхто мене.
Вернися, бо ти як сядеш, тебе заберуть, з болячками без болячок.
Льоня, куди ти тут? Що ти сідаєш?
Чарі, іди сюди. Чарі, іди сюди.
Перекрили, там був, там був, перекрили, блядь, стоїть на одного чоловіка десять штук.